З початку року до бюджетів усіх рівнів із Полтавщини надійшло більше шести мільярдів гривень.
шість і чотири десятих мільярда гривень зібрали загальних податків. Хочу відмітити окремо, що до місцевих всіх рівнів бюджетів надійшло майже мільйон, мільярд двісті мільйонів гривень, що на двісті мільйонів більше, ніж заплановано було і прийнято рішеннями сесій місцевих рад.
Не може бути стабільного розвитку бізнесу, якщо немає чітких правил гри. На цьому наголосили представники бізнес-спільноти та громадськості Полтавської області, члени громадської ради при головному управлінні Д Ф С, які зустрілися на черговому засіданні.
Я не скажу, що ми не сподівалися, що нас почують, але не сподівалися, що так швидко. І п'ятий в Україні ну, от, офіс великих платників податків був відкритий у Полтаві. десять відсотків від податку на прибуток, який будуть сплачувати п'ятдесят три підприємства, які будуть обслуговуватися тут, в Полтаві, ну, от, буде поступати до місцевого бюджету.
Митники з початку року до державного бюджету перерахували вісімсот сімдесят мільйонів гривень.
Або це рекорд, якщо перевести в іноземну валюту, тридцять чотири мільйона доларів, і виконала цей показник на сто тридцять дев'ять відсотків. Також хочеться зазначити, що робота митниці йде по шляху виконання європейських норм, зокрема, це введення електронного декларування імпорту і експорту товарів. Протягом першого кварталу було оформлено в електронному вигляді дев'яносто дев'ять і шість десятих відсотка митних декларацій.
Щоденно полтавською митницею перераховується більше десяти мільйонів гривень штрафів, частина з яких – надходження за адміністративні порушення.